Так, доброго всім дня. Е, З вами я, Вадим, що то продадім, навірно. Е, Так, ну сьогодні, дивіться, так трошки насобирав я кое-що, ну так, щоб особливо чогось такого яркого немає, ну хтось щось да вибере. Багато денег не заробимо, тому що багато денег не буває. Буває багато камней в почках і бідних родственників жены. Ну да ладно. Так, дивіться, значить, номер телефона Viber, сюди дзвонить, писати. Та в основному всі вже ви знаєте мене. Е, Отправка тільки поштою, другого у нас нічого немає, повна оплата. Ну, як завжди, отправка буде в понеділок, тому що два дня виходних у нас почта. В понеділок будемо відправляти. Так, ну ладно, роздивляємося, що є. Так, це з прошлого разу остався. Кажуть, кусок кардана такий мазовський. Ну, вроде би він стояв, ну состояние в нього ідеальне. Крестовина, то есть все тут чітко. Отакий кусок. Так, тепер є отакий кардан. Не знаю з чого. Така ціна. Значить, він абсолютно новий. Тут крестовин нема. Тут є. От. Абсолютно новий. В ділі не був. Нульс. От. Шліци, все тут я відкручував, тут сальничок, резину, ну, колечко. Ну, коротше, все ідеально. Все в отличному состоянии. Так, є отакі тяги, дві штуки. Ну, я так думаю, що це з прицепа тяги. Тоже роздивився я їх, вони теж як нові. Да не як нові, вони нові. Тут заводська краска на них, тому що якщо вони стояли, вони були в маслюки всі. От, такі тяги. Пальчики ходять тугенько. Тут одного пальця немає. От, значить, отакі тяги. Регулюються, естественно. Ця чотириста гривень з двома пальцями, ця з одним пальцем триста п'ятдесят. Так, є отакий кардан. Тоже, хто знає, з чого він, я не знаю. Така його ціна. Тут так, значить, він теж новий, нульовий в ділі, він не був вообще. Тут шліци, тут навіть ось на цих, на прес-масленках, де вони тут, блін. Коротше, на прес-масленках ще навіть резиночки стоять. Он, пильнички, бачите? Отакі. Новесенький. Все, з ним понятно. Така ціна. Так, кувалдочка приблудилася. чотири з половиною кілограма. Ну, я обично цей пісюн вибиваю, ну, не хватило мене времени. Некрасиво, звісно, ну, буває таке. триста гривень. Такий вес. Так, тут понятно. Так, тепер що ще є? Є такий гідроциліндр. Значить, штуцерочок тут, тільки він один тут штуцер. Різьба, все хорошо. Шток в нормальному состоянии. Отак він раз, тільки щось ховається назад. Короче, отакий циліндр. Кого заінтересує, розміри будемо уточняти. Є таке. Тиски не продаються. Так, є такий, я не знаю, як обозвати. І в мене їх три рази вони попадалися, їх розбирали замечательно. Значить, противовес, чи, хе, чи наковаленка буде якась, я не знаю. тридцять сантиметрів так, двадцять один сантиметр так. Така ціна її. Вона такої форми, поняли ви, да? Тут вона отакої форми. Вот.
От. шістсот гривень, в ній двадцять вісім кілограм. Можете посчитать, по чому получается. двадцять один з копійками за кілограм. Так, є три штуки таких. Так, що тут ще є? Є двигатель. Значить, двигатель. Отака його ціна. Е, значить, отака його мощність, таке количество оборотів. Тобто на табличці це все є. На табличці це все видно. Шків, все. Знятий він з робочого оборудовання. Ми його мегометром провірили, прозвонили, все, він сухесенький, нічого не пробите, не обмотки, нічого. О, ну, по ньому дзвоніть конкретно, не на Viber пишіть, а дзвоніть на телефон і будемо балакати, що з ним і як далі ми будемо поступати. Так, є такий двигатель. Це да, тут ще на цьому на табличці зроблено в СССР. Тобто це не Китай якийсь то, а настоящий двигатель. Так, есть. Так, ну тепер саме інтересне. Саме інтересне, значить, дивіться, що з прошлого разу осталося. Із трьохсот кілограм метизів осталося, можна сказати, по жмені. Це все нержавка. Я думав, у мене той раз мозок закипить. Їх сортувати, важить, одважувати кожному. Ну, нічого, трошки побороли. Так, почнемо з цього, з чорного. Так, оце є такі М шістнадцять гайки, чотири і один кілограма, двісті п'ятдесят гривень. Це в'язаночка вся. Тут будуть отакі шайбочки, бочоночками, бачите, от. І отакі гайки М шістнадцять. Це все абсолютно нове. А і трошки такі більші шайби. Тут їх небагато, <laughs> в основному всі отакі. От. Це таке кількість гайок. От ціна. Так, тепер є гвоздики. Сороковочка, новесенькі. Все. Отакі гвоздики, сороковка, сорок гривень кілограм. Є шайбочки. Шайбочки М шість. Отакі. Під болтик М шість. О, тут їх, ну, не дуже багато. п'ятдесят гривень кілограм. Так, тепер нержавка, метизи, що осталось? Значить, вони всі будуть по сто п'ятдесят гривень кілограм метизи. Так, цих було багато, то ще є. М вісім, двадцять п'ять міліметрів його так вся. Нержавка. Так, оце осталось М десять. М десять, значить, трошки є длинніші. Ці, по-моєму, сорок міліметрів чи сорок п'ять міліметрів без, ну, без головки самого цього тіла. Ці, по-моєму, тут по сорок і чуть. Ну, коротше, отак, міксом будуть вони. Так, є М десять дев'яносто міліметрів. Ну, тут різьби мало, бачите. Все нержавка. Різьба обикновенна, не мелка ніяка. Є М десять отакі маленькі. По двадцять п'ять міліметрів різьби. Так, є М дванадцять. Е, длинші, ці, по-моєму, по сімдесят, чи по сімдесят п'ять, по сімдесят міліметрів, ці по п'ятдесят міліметрів, коротшенькі. Ну, коротше, міксом. Набирайте всіх потрошку і все. Так, М шість, під потай. Тут їх зовсім небагато. Все нержавка, повторяюсь. М дванадцять потай.
Так, е, шпильки вісім штук, сто міліметрів длина. Нержавка. Різьба одинакова з двох сторон, нема мілкої. Так, тепер, а тепер, ну це буде, а, М двадцять теж нержавка. З гайками, все. Так, тепер будуть отакі ось непонятні вещи. Ну, не знаю, гривень по сто кілограм, це теж все нержавка. Може дешевше, ну, будемо розбиратися, їх кого заінтересує. Значить, отакі штуцерки якісь непонятні. Сюди, тут обикновенна різьба полдюймова, я накручував муфточку. Сюди не знайшов, що накрутити, тут чуть більше різьба. Що воно таке, я не знаю. Так, що, є отакі штуцерки якісь непонятні. Тут мелка різьба, наверно. Хто зна. А тут мелка, тут обикновенна. Отаке. Що воно таке, неізвісно. Може, хто побачить своє щастя. Обращайтесь. Так, отакі ось є. На десять. Тут різьба мелка, пробочки якісь. На шістнадцять. Є трошки на двадцять, по-моєму, да. Ну, отаке воно. Оце взагалі титан на шістнадцять. Вот. Є отакі ось непонятні вещи. Ну, коротше, треба їх вам показати, що подивились, то побачить, що кому воно треба, значить треба. Ні, значить будемо його вертати назад, тому що люди питають, продав, не продав. О, є такі пробки. О, це із, ну, магнітні вони. Вони взагалі не ржавка, але магнітна. Вот. Е, є отакі ось пісюнчики, непонятно, що воно таке, блін. Отаке. Ну, це не, не пробойчики, ні, це, це якісь штуцерки, не знаю. Може на піскоструй, так це дуже велике. Не знаю, коротше. Так, так, так. Отакі ось втулочки є якісь. Вот, що тут? Е, гайки є, е, по-моєму, на двадцять сім ця гайка. От. Отакі гайки. Е, ці будуть по п'ятдесят гривень кілограм. Вони теж казали, це нержавка, але вона магнітна. Так, от тут хер поймеш що. А такі ось пальчики. Кудись стопорить що-то. Ну, от, от такі втулочки. Ну, коротше, блін, інтересне. А оце ось нержавка втулочки. Ось ціла в'язанка. Я поміряв такі їхні розміри. Наружний і внутрішній діаметр в міліметрах. Так, отаке ось є. Отаке. Тоже це нержавка. От. Значить, такі її розміри. Наружний, внутрішній діаметр і оце її толщина в міліметрах. сорок гривень штучка. Оце ось непонятно що. Отаке воно. Тут вони, на них бірочки були якісь прив'язані, понривалися. Це все воно нове. Так, є отакий клин. Нержавка, може кому надо.
Так, є таке. Так, ну з цим вроде бы розібралися. Так, тепер зараз будемо другим дублем делать. І там зараз буде всередині, я вставлю відео, там людина попросила, е, значить, хоче продати свої батареї. О, там я коротеньке відео зробив, роздивитесь, там буде номер телефона указаний цієї людини. Їй дзвоніть, договарюйтеся, все. Ну, коротше, люди брали батареї собі, хотіли отоплення міняти. Ну, вийшло так, що не то, що дома немає, а й села того вже немає. Де вони жили, зрівняли все з землею. Це вісім, вісім <clears throat> кілометрів від нас. Так що якось так. Роздивіться, подивіться ті батареї і дзвоніть людині. Так, продовжуємо далі. Так, дивіться, на продажі є такі батареї. Я вже раз їх показував. Ну, не, не подробно, в коробку не було видно. Дивіться, розпечатали. Абсолютно нова батарея. Стальна. Це до неї кріплення є. Всякі так. Значить, що тут вона? дев'яносто на п'ятдесят її розміри. Абсолютно новий. От тут ще таке на коробку написано. От, є, є їх чотири штуки. Ось номер телефона людини, яка їх буде продавати. От, пожалуйста, дзвоніть, пишіть. Значить, ціна буде три з половиною тисячі за одну. Ну, желательно всі в одні руки взяти. Е, от їх купляли по чотири вісімсот. Людина брала для себе, ну так вийшло, вже нікуди їх ставити просто. Так що хоче продати. Дзвоніть, договарюйтесь, там по доставці договоритеся. Якщо Укрпоштою, то доставка буде вам безплатна. Ну все, от. Обращайтесь. Так, дальше по чавунам. Опять одні уїжджають, нові приїжджають, то есть вони постійно міняються. Обновляються, короче. Ну, меня, ну, есть, короче. Значить так, двадцятилітровий. На алюміній ціна чуть-чуть подорожала, да і вони тяжелі. Отака ціна п'ятнадцятилітровий, стара ціна осталася. дванадцять літрів, десять літрів, два з половиною літра і ці по півтора літра. Так, є таке. Утятниці з прошлого разу осталися, ну такі невеличкі вони. Вот, по двісті п'ятдесят гривень. Так, що тут у нас ще є? Є у нас отакі ось де штучки ковбасу начинять на м'ясорубку. Тут навіть паспорт на нього є, все. Руководство по експлуатації. Їх три штучки осталося. Новесеньке. двадцять п'ять гривень штучка, я думаю. О. Так, це ось якісь біляши робить. Новеньке теж, сімдесят гривень. Так, котілочки. шестилітровий котілочок. Ось такий нормальний з кришечкою. триста. Трьохлітровий з кришечкою. Кришечка не від нього, ну новенька, ну підходить.
От, такий ось, все з ним нормально, все хорошо. На три літра. Так. І отакий на два літра. Тоже нормально все. Блін. Такий на два літра. Тут така ручка, а тут щось прикручувалося якась. Ну, немає її. От. Є таке. Отака ціна. Так. Так, так, так. Що у нас тепер ще? Тепер є ще такі, ну, як, я не знаю, як їх обозвати. Ну, типа заготовка, може, кому надо. Дивіться, таке воно алюмінієве. Оце внутрішній діаметр п'ятдесят п'ять міліметрів, сто тридцять міліметрів це оця часть, оця, ну, без цього виступа. Ну, отаке. Може, хтось шків якийсь виточить, не знаю. Заготовка така, коротше. двісті п'ятдесят гривень штучка. Їх дві штуки є. Так, є отакий вал, я забуваю все показати. Значить, сорок міліметрів оце його діаметр тут. Без гайок він. Е, так, я понимаю, ліва, права різьба. Вот. вісімдесят сантиметрів вся його длина. Отака ціна. Може, хто гайки виточить, щось з нього буде. Так, так, так. Тепер що ще у нас осталося? Тепер у нас осталося так, бікси. Бікси самі більші, великі. Значить, по триста гривень будуть. Ну, що тут умудрилися з них зробити, вмільці, блін. Подривали кришки. Ну, це можна все назад прикрутити. Понимаєте, на всіх подривали. Кришки все є, їх познімали. Я зараз об'ясню для чого. От, для чого. Поприв'язували вірьовки. І або бузину рвали, або вишні рвали, казали, <laughs> лазили, блін, за цією балалайкою по дереву і зривали вишні в них, понімаєте? Ну, ручки я пообрізаю ці вірьовки. Оце на кожний таке, їх чотири штучки є. Коротше, по триста гривень штука. Е, нержавка, естественно ж, да. Так, є отакі лотки. Це такі з дирочками, це з квадратних бікс. Е, по сто двадцять гривень. Дві отаких і одна верхня кришка. Ну, може, хтось кудись, не знаю. Є там люди сиром займаються, варять, делають, може підкладати. По сто двадцять гривень штучка. Так, есть. Ну і, і що? А ось ще ємкостя. Значить, дивіться, каструля алюмінієва з м'якого алюмінія, сорок літрова, дев'ятсот гривень, без кришки. От, отака. Ну, все нормальне состояние, тут тільки на боках трошки накипі. Ну, оце все обчищається. Так, сорок літрів. Так, нержавка, емкость сімдесят літрів. Отака ціна. От, така емкость з нержавки. Дві ручки. І отака. Ну, ця не така на вид, на внешній вид некрасива. тридцятилітрова. шістсот гривень. Ну, вона тяжола просто. Ну, така. Ну, герметична, ніде нічого не тече, все нормально. Кого заінтересує, пожалуйста. Так, це розказав. Тепер що? По сільхозтемі. Так, дві боронки. По п'ятсот гривень. Значить, ця отакої форми, понімаєте? Ну, це, як сказали, типа конська. Отак вона тягається. Вона тут усилена. Я думав, це хтось сам зробив, ну так воно і є. Отаке воно. От. п'ятсот гривень. Зубці всі цілі, нічого не шатається, все нормально. А це обикновенна.
Ну, як обикновенна, просто я їх так багато продавав. Обикновенна теж п'ятсот гривень, все, зубці, все, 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 все на ній нормально. Отака. Це так, типу, як швелірочка. Так, є таке. Ну і тепер що у нас? Кукуруза. Щось вони в мене так погано завжди продаються, не знаю. Робоча перебрав, все нормально. Чистить кукурузу. триста п'ятдесят гривень. Огонь. Так, є такі отвали. Ну, тут я щось міряв, міряв. Ну, коротше, отак тридцять сантиметрів. Отак оце в цьому місці по це гостре п'ятдесят сім сантиметрів. триста п'ятдесят гривень. Воно, е, вироботки нема взагалі. Нове. Ну, поржавіло, правда. Новеньке воно. Е, дві штуки таких. По триста п'ятдесят кожна. І отакий отвальчик. Короче, я в цьому ділі не особо понимаю. Вот. Тоже состояние у нього нормальне, де вироботки ніякої нема. двісті п'ятдесят гривень. Так, ну от такі ще є лапи. Значить, дивіться, лапи. З двома отверстиями і з одним роз- отверстием. Всі по п'ятдесят гривень. Ну тут, звісно, є такі і поменшенькі трошки, і побільшенькі. Ну, коротше, не знаю. Жизнь вони бачили, з землі перелопатили вони очень багато. Ну, коротше, є такі. Такі привезли, значить, треба їх продавати. п'ятдесят гривень штука. Так, і одна така лапа. З стойкою. Все тут з неї хорошо. Ось така лапа. О. Така одна двісті гривень. Так, ну все вроді я вам розказав, показав. На цьому будемо закруглятися. Так, так, так. Так. Бабушка Хадсон, давай покажемо номер телефона ще. Тікай. О, от, от хоч. От, сюди дзвонить, писать. Будемо щось продавати. Пакувати, відправляти. Пакую я сам, я вам вже казав. Все хорошо і крепко. Ну і все. Всього доброго, всім мирного неба. До побачення.